Вам, напевно, цікаво, як відбувається безпека даних в епоху блокчейну. Роль Aleo у захисті персональної інформації. В епоху цифрових технологій захист персональної інформації стає важливішим, ніж будь-коли. З вами Mr.Atlant, і сьогодні поговоримо знову ж таки про доволі глобальну тематику, в якій спеціалізується наш улюблений проект Aleo. З появою блокчейну ми розуміємо, що з'явилися нові можливості для забезпечення безпеки даних, але водночас виникли нові виклики. Проект Aleo пропонує інноваційні рішення для захисту персональної інформації, використовуючи передові технології конфіденційних обчислень. Тому у цьому відео ми розглянемо роль Aleo у забезпеченні безпеки даних в епоху блокчейну. Перше – це виклики захисту даних в епоху блокчейну. Блокчейн забезпечує високу безпеку та незмінність даних, але традиційні блокчейни мають обмеження в питанні конфіденційності, як ми розуміємо, та публічні блокчейни дозволяють кожному переглядати транзакції та дані, що може бути проблематичним для захисту персональної інформації. І це створює своєрідну необхідність у розробці нових підходів до забезпечення конфіденційності та безпеки даних на блокчейнах. Друге, це технології Aleo для захисту даних. Перше – це Zero Knowledge Proofs. Тобто Zero Knowledge Proofs дозволяють підтверджувати істинність твердження для розкриття додаткової інформації. Це є основою для конфіденційних обчислень, які використовують в Aleo. За допомогою ZKPs Aleo забезпечує приватність транзакцій та обробки даних. B – це ZK Sharks. ZK Sharks – це є вдосконалена формула і форма ZKP, яка дозволяє значно зменшити обсяг даних для підтвердження обчислень, забезпечуючи швидкість та ефективність. Використання ZK Sharks у Aleo дозволяє захищати персональну інформацію під час виконання обчислень на блокчейні. І C – це платформа Aleo. Платформа Aleo надає розробникам інструменти для створення тих самих конфіденційних додатків, які захищають при цьому персональні дані власне користувачів, тобто нас із вами. Використовуючи мову програмування саме Aleo, розробники можуть створювати смарт-контракти, які, власне, забезпечують високу приватність і безпеку тих чи інших даних. Як на мене, це доволі цікаво, це, по-друге, корисно, і по-третє, це є майбутнє. Я дуже радий, що я знаходжуся з проектом Aleo, і я іду нога в ногу з новими технологіями. І надалі я планую продовжувати свій шлях і продовжувати свій шлях як посол в проекті Aleo. Тому, якщо ви ще не з нами, обов'язково долучайтеся до нас. Ми радо вас чекаємо в нашій спільноті Discord. Також підписуйтесь на всі соціальні мережі проекту Aleo по типу Twitter, Телеграма та інших соціальних мереж. Все буде Aleo!